Мене звати Марія, і мені завжди хотілося бути корисною для суспільства, яке мене оточує, особливо у складний час війни. Я довго не знала, із чого почати, поки одного дня не побачила, як волонтери сортують коробки із гуманітарною допомогою. І в той момент я подумала, а що, як це мій шанс? Я відсканувала QR-код, заповнила анкету і вже за кілька днів прийшла у найближчий офіс Caritas-Спес Україна. Тут волонтери допомагають у понад 20 напрямах, працюють із дітьми та людьми похилого віку, готують і роздають гарячі обіди, організовують свята, майстер-класи та проводять навчання, підтримують шелтери і долучаються до роздачі гуманітарної допомоги. А найголовніше – дають можливість кожному у реалізації власного волонтерського проєкту. Мене щиро зустріли, розпитали про те, що мені цікаво та які у мене сильні сторони. Після короткої співбесіди я пройшла тренінг з убезпечення та познайомилася з командою. Пройшла додаткове навчання та обрала декілька напрямів діяльності. Цікаві тренінги, командні зустрічі та обмін досвідом з іншими волонтерами наповнили моє життя новим змістом. Я стала частиною великої родини Caritas-Спес Україна, де піклуються не лише про тих, хто потребує допомоги, а й про один одного. Caritas підтримав і мій особистий волонтерський проєкт. Тож тепер ми разом із командою однодумців маємо можливість реалізовувати соціальне служіння у своєму місті. Я знайшла своє покликання та плекаю милосердну любов у діях спільно з Caritas-Спес Україна. Я змогла, зможеш і ти. Заповни анкету волонтера на сайті Caritas-Спес Україна і приєднуйся до спільноти, що примножує любов.